Знайомтесь, горобець, маленький менеджер двору. Він не знає про дедлайни, графіки і переповнені календарі. Злітає в небо, коли хоче. У польоті його серце лупить до 1000 ударів на хвилину. Але вже за 20 хвилин і все. Режим «я втомився, мам». Горобець не домашній, він глобаліст, мешкає майже скрізь, крім Антарктиди. І всюди приживається, як бабусина фіалка у будь-якому вазоні. Живуть гуртом, як студенти у гуртожитку. Постійно щебечуть, сваряться, миряться, одним словом, соціальні до дзьоба. Їсть усе – насіння, крихти, бублик, який випав у когось із торби. Їхній рай – це лавка в парку з булочкою під нею. Купаються в піску, бо чого б і ні, а світ бачать у рожевих тонах. Справжні оптимісти. І так, у США є пам'ятник горобцю. Його поставили в Бостоні ще у 19 столітті за те, що допоміг знищити гусінь і врятувати врожай. І пам'ятайте, хоч мозок у горобця лише грам, але він знає, де жити, з ким дружити і має те, чого не маємо ми – відчуття свободи.